Сучасне кріпацтво. Землю Долинської сортодослідної станції в селі Червоні Озера, де працює майже півсотні людей, передали разом з усіма приміщеннями, школою та ФАПом у приватну власність. Віддати землю, а це майже дві тисячі гектарів, розпорядився обласний держгеокадастр. На станції ж запевняють, мають право власності на землю. Деталі у сюжеті Яни Семенюк.
Проблеми з оформленням землі на підприємстві почались після реорганізації сортодослідних станцій по всій країні три роки тому. Весь цей час держпідприємство не могло офіційно приватизувати землю. А цього літа працівники дізнались, що вся їх територія разом з приміщеннями їм більше не належить.
сімнадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року до нас надійшов наказ Головного управління Держгеокадастру у Кіровоградській області про надання дозволу на розроблення документації землеустрою Монашку Миколі Дмитровичу. Передали нашу земельну ділянку, передали разом з адмінбудинком, в якому ми знаходимося, тракторно-польовою бригадою, де в нас працює колектив повний, школа, ФАП, тобто територія пасовищ, на яких, в принципі, люди випасають худобу.
Новим розпорядником землі виявився новгородківський фермер. Держгеокадастр прийняв дане рішення, незважаючи на наявність держакту на землю та документів про те, що правонаступником наділу є центр сертифікації. Підприємство звернулось до правоохоронців, однак, кажуть, безрезультатно, тому захисту почали шукати у влади.
Ми були в обласній адміністрації і заступника голови Сергій Петрович, заступник голови адміністрації, провів нараду, де були всі запрошені, де сталося питання, яким чином виник цей наказ. Була проведена нарада, все стояло на контролі, на контролі. Допомога була.
Після цього юристи центру звернулись до Феміди. Кіровоградський адмінсуд в липні визнав дії Держгеокадастру незаконними. Однак працівники підприємства побоюються, що це не зупинить опонентів і вони залишаться і без роботи, і без землі.
У нас як в селі, як такової більше роботи немає. У нас це єдина робота. Ми вже тут попроробляли по двадцять років, і нам вже п'ятдесят років. Хто нас де візьме, щоб отако? Ніхто ж не візьме.
Ми дуже в шоці із-за того, що в нас забирають наші робочі місця, в нас усіх діти. Зараз усі діти в нас попоступали учитися. Ми повинні вивчити своїх дітей, заробити на своїх дітей самі. І ні до кого не звертатися, оформляти субсидію, платити пенсійні налоги, і щоб у нас був і відпуск, і лікарняний, як положено.
Після рішення суду на держпідприємстві з'явились представники обласної прокуратури. Вони затребували у сортодослідної станції документи на господарську діяльність. У відомстві пояснюють, інформацію вимагають, щоб засвідчити неправомірність дій Держгеокадастру.
Розслідується кримінальне провадження щодо незаконних дій посадових осіб Держгеокадастру в області під час надання у користування земельних ділянок.
У цьому кримінальному провадженні досліджується питання законності надання тисячі сімсот гектар державного підприємства, яке є правонаступником сортодослідної станції в Долинському районі, на десять років фізичній особі.
В Держгеокадастрі вже подали апеляцію на рішення адмінсуду. В той же час підстави для передачі чималого шмату державної землі в руки фермера керівник відомства надати не може. На даній посаді чоловік лише тиждень, тому обіцяє перевірити коректність дій підопічних.
Я ж почув тільки від вас цю проблему. Потім підняли матеріали, подивилися, але там дуже багато, якби, питань. Питаюсь розібратися. Єдине, що можу пообіцяти, це сто процентів, це розслідування цієї справи. От, і як би, службова перевірка, хто, де, коли, куди вніс, як вніс.
В центрі сертифікації тим часом обіцяють відстоювати своє підприємство власними силами.
Будемо оборонятися потихеньку. <laughs> Що робити? Роботи ніхто не хоче тіряти.
В апеляційному суді держпідприємство так само сподівається на перемогу. Яна Семенюк, Ілля Зельонкін. День за днем.